Доброго дня! Я керівник гуртка «Умілі ручки» Албул Людмила Павлівна. Буду сьогодні проводити майстер-клас по виготовленню кошика з квітами із кукурудзяного обгорткового листя. Для цієї поробки нам потрібно листя з кукурудзи, їх треба було замочити та покласти в целофанний пакет. Також склянка з-под сметани або майонезу, прищіпки, гумочки, клей титан, шпажки, ножиці та нитки, пінопласт, а також барвник за бажанням. І так, починаємо. Достаємо з пакету заздалегідь замочене листя кукурудзи і зрізаємо товсті краї. Якщо лист широкий, розрізаємо вдовж навпіл. І так готуємо все листя кукурудзи. Ось листя в мене вже готове. Потім з картону вирізаємо кружечок діаметром низу склянки. Ось кружечок в мене вже готовий з картону. Потім одягаємо гумочки на склянку вгорі та внизу. І починаємо вставляти листя кукурудзи щільно один до одного.
Ось так. Вставляємо. Гляньте. Робимо до кінця склянки по колу. Роблю ось так. Ще вгорі закріплюю прищіпками. Потім перевертаю склянку та приклею ось це листя до дна склянки. Обрізую зайві частини листя. Міцно приклею, а зверху приклею кружечок з картону. Ось так. Коли листя добре приклеїлося, знімаємо резиночки, гумочки і починаємо вплітати листя кукурузи по колу у шаховому порядку. При цьому закріплюємо вгорі прищіпками. Ось так. Ближче покажу вам.
Коли заканчується лист кукурудзи, підкладаємо знизу інший і продовжуємо переплетати в шаховому порядку. Ось так, погляньте. Підкладаю. І продовжую до кінця. Зрізую лишнє. І так продовжую робити другий і наступний ряди, доки не дійде до краю склянки. Ось у мене другий ряд в шаховому порядку роблю. Бачите? І так до кінця склянки робимо. Ось кошик в мене майже готовий. Відкладаємо кошик в бік і займемося ручкою для кошика. Будемо плести косу з трьох кукурудзяних листочків. Для цього попередньо з'єднуємо ось так два або три листочки між собою, щоб продовжувати. Можна підклеїти титаном клей. Так, зробити три довгих листочка. Робимо ручку для кошика. З'єдную при помощи прищіпки три довгих смужки та плетемо. Ось так, до кінця. Ось така ручка в мене вже готова. Зверху на ручку прив'язуємо бантик із кукурудзяного листя. Для бантика беремо широкий лист, відрізаємо та складуємо на три частини. Ось таким чином. Беремо другий лист і зв'язуємо посередині. Ось так. Одним вузлом. Вийшов у мене бантик. Другим вузлом з'єдную бантик з ручкою. Ось так. Так, підрізаємо та розправляємо кінці бантика. Так, а зараз займемося трояндами.
Для цього лист кукурудзи розрізуємо навпіл. Ось так. На одну троянду піде сім-вісім маленьких смужок. Починаємо з серединки трояндочки. Для цього смужку складаємо навпіл. Широку смужку. Ось таку. Навпіл. І скручуємо в трубочку. Так. В одній руці тримаємо серединку, а другою рукою формуємо пелюстки і прикладаємо до серединки. Для цього беремо, для цього пелюстка складаємо навпіл, ось так, але не сильно притискаємо. І підкладаємо до серединки. Погляньте, от моя серединка. Підкладаємо. Ось так. Потім другу. Третю.
Ось так роблю. І зв'язую ниткою. Так, знизу відрізаємо зайві частини квітки та розправляємо пелюстки. Ось така трояндочка в мене вийшла. Кількість троянд довільна. Ставити спашки троянди. Потім треба пінопласт ставити в склянку. Його треба підігнати під форму склянки. Потім приклеїмо ручку і вставляємо пінопласт. Ось так. Зараз будемо вставляти трояндочки, формуючи букет. За бажанням троянди можна пофарбувати. Для цього фарбу для яєць розвести гарячою водою.
Спочатку троянду занурити в гарячу воду, дати стекти, а потім покласти в барвник, періодично повертаючи, щоб пофарбувалося з усіх боків. Потім добре висушити, кілька годин треба. І ось кошик з трояндами готовий. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам!